Чорнобиль. Ця незгоєна рана, що кровоточить 38 літ. Чи ця біда нам Богом дана, чи винен всьому ядерний наш вік?
Мовчали довго, люди ще не знали, у відкриті вікна йшла страшна біда. А там, на ядерній, нас люди рятували. Горіло все, кругом лилась вода.
І смерть, і покалічені життя, та стронцій, що з'їдає людям кості, і рак, і замираючі серця, що до цих пір у нас вони не гості.
Розбиті долі, спалені тіла, відлуння від трагедія на роки. Лежить смертельна радіозола у лісі, де не чутно людських кроків.
Росте бур'ян, ростуть чагарники, дерева ніби велетні буянють, навипередки бігають вовки, і мавки між гілками розмовляють.
Та вітер все блукає поміж стін, між вибитими вікнами гуляє, і сіра густка із усіх сторін. Життя навколо у містах немає.
На щастя, тут колись таки жило, на згадку скрипне гойдалка порожня, Чорнобиль, зона, біль, пусте село. Змінити щось, на жаль, уже не можна.
І Прип'ять її лякає пустота, та згадка про той ядерний вулкан, а попалені Чорнобилем уста, вогонь і крик, і горя океан.
Хто ще живий, тому й вклонюся в пояс. За мертвих тихо Богу помолюсь. Ви врятували Україну, і вголос скажу: героям слава, я горжусь.